Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Приготували свої долоньки, сонечки наші. Раз промінчик, два промінчик, сонечко всміхається. Три промінчик і чотири весело вітається. Промінці свої веселі вміло виставляє. Від хмаринки до хмаринки по небу літає. Привіт-привіт! Сонечки наші, ми сьогодні будемо з вами розмовляти про хворобу і як нам допомогти людині, яка хворіє. Коли ти хворієш, все тебе засмучує. Треба більше відпочивати і про ліки не забувати.
Бицю раз бурульку з'їв і бідненький захворів. Раптом втратив голос бик, тільки чути гик та гик. Ай, ай, ой-ой-ой, треба гиця, гиця. Ай, ай, ой-ой-ой, лікувати биця. Налякалося телятко, принесло метку для татка. З'їв увесь медочок бик, але далі гик та гик. Як побачила сорока, налякалася нівроку, принесла калини гілку і велику теплу грілку. Відгортав барбосик сніг і на крик бігом прибіг. Він приніс бичку часник, але той все гик та гик. Принесла весела свинка бицю пляшечку, маленький бик, маленько лик-лик-лик. Але далі гик та гик. Йде овечка помагати, биця гиця лікувати, шалик виплила йому, заревів наш бицю му. Ура, ура! Гиця, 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 вилікували разом добрі друзі биця.
З хворим поруч рідні, з хворим поруч друзі. Його звеселяють, здоров'я добавляють. Коли бик захворів, у нього настрій був веселий чи сумний? Сумний настрій. Дізнавшись про хворобу друга, звірі розізлились чи злякались? Звірі за друга злякались. Звірі допомогли бицю вилікуватись і бути здоровим, то вони сумували від того чи раділи?
Здоров'ю биця звірі раділи. Іноді ми хворіємо, і це нормально. Але в народі кажуть, хто часто хворіє, той берегтися не вміє. А якщо вже захворіли, то треба дотримуватись правил, лікуватись правильно, слухатись дорослих, відпочивати, набиратися сил.
О, ні, крихітко, у тебе тече з носа. Мабуть, потрібно відвести тебе до нашого лікаря. О, не варто хвилюватися. Лікар – наш друг.
Всі маленькі діти можуть захворіти, треба не боятись, вчасно лікуватись. Лікар нас зустріне, горло перевірить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
Коли дитина хворіє, то у мами настрій сумний. Від хвороби і у дитини настрій сумний. Але можна його покращити тим, хто поряд. Покращити настрій хворого можна, намалювавши його портрет або її портрет, сфотографувати своїм малюнком або зіграти на музичному інструменті, а також можна зняти відео і відправити хворому. Щоб підняти настрій другові, можна прочитати віршика йому по телефону. Здоровим будь, як справи, що робиш, я питаю. Та ось по телефону з тобою розмовляю. А як у тебе справи? Та справи, те, що треба. А що ти зараз робиш? Та от, дзвоню до тебе. Ну що ж, бувай здоровий, бо вже пора кінчати. Ще ж треба подзвонити до Роми і до Гната. Можна другові вислати смішні фотографії, щоб його звеселити.
Скоренько вставайте і рухатись починайте.
Цуці кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
Веселий сміх – це здоров'я. Радість допомагає перемогти хворобу. Сьогодні ви знаходили і називали різні настрої. І знаєте, як звеселити хворого. Та ви молодці. До побачення, друзі. До слідучої зустрічі!